Вітаю вас, діти, із Днем сім'ї! Родина відіграє особливе значення у житті багатьох людей. Це притулок і гавань для близьких людей. День сім'ї – один з найзворушливіших свят. Сім'я – найдорожче, що є в житті. У День сім'ї традиційно відбуваються просвітницькі та святкові заходи, тематичні конференції, благодійні акції, концерти. Головне завдання цього дня – приділити увагу дорогим серцю людям. Влаштуйте сімейний обід або вечерю, вирушайте разом на пікнік. Подякуйте своїм рідним за все світле і хороше, що вони подарували. Подякуйте їм за те, що вони є у вас. В це свято прийнято дарувати теплі слова та подарунки членам своєї родини, а також проводити час разом. Не забудьте подарувати на День сім'ї привітання та подарунки своїми руками. У День сім'ї я всім бажаю, щоб кожен пам'ятав, сім'я найважливіше. Сім'я – це люди, які любитимуть тебе, незважаючи ні на що. Сім'я – це добро, підтримка, любов, затишок, добробут. Нехай у кожній сім'ї буде мир та злагода. Щастя вам!